Мільйони українців залишилися без світла, тепла, води та мобільного зв'язку. Ракетні обстріли посилилися напередодні зими, що призвело країну до блекауту та катастрофічного дефіциту життєзабезпечення. Однак жителі Донецької області через безперервні обстріли вже протягом дев'яти років живуть без тепла й світла і ледве виживали за рахунок електричних обігрівачів. Але останні ракетні обстріли зовсім позбавили і електроенергії, і будь-якої надії на виживання.
Осталась без хати, без ничего, в одном памперсе. Хата розбита, все, що в хаті було, все.
Сейчас в тяжелом положении, когда нет ни света практически, ни газа, ни отопления у людей, и в городе даже нет воды.
Страх постоянный, и от этого никак не смоешься.
Допомога прийшла, звідки не очікували. Представники операції «Благословення» із сонячної Японії пожертвували фінанси для купівлі буржуйок та брикетів для дев'яноста двох сімей. Саме завдяки небайдужості добрих іноземних партнерів Україні вдалося пережити страшну зиму.
Очень благодарен за доставленную помощь в виде брикетов и буржуйки. Теперь не замерзнем. Большое спасибо.
Я благодарю за оказанную помощь в качестве брикетов и буржуйки. Теперь нам будет тепло, и ну, дети будут жить в тепле.
Мы очень благодарны за отопление, за, бу- за буржуйку, за все мы благодарны, потому как обстановка такая, что только в подвале, в принципе, и сидим.
Теперь, конечно, я греюсь тепло, хорошо, спасибо вам большое.
Дякуємо партнерам операції «Благословення» в Японії за значний внесок та порятунок людей від холоду.